Дорога змією вилася між горами, коли Андрій їхав нічною трасою. Він повертався з відрядження, змучений і голодний, але більше за все сонний. Годинник показував дві години сімнадцять хвилин ночі. Фари вирізали з темряви лише вузьку смужку асфальту, а радіо давно перестало ловити сигнал. На карті перед ним з'явилася нова навігаційна підказка: «Поверніть праворуч у тунель Савине скло». Андрій підняв брови. Він десятки разів їздив цією дорогою, але жодного тунелю не пам'ятав. Та ніч була настільки втомливою, що він навіть не задумався над цим. Коли він виїхав на поворот, попереду справді виник тунель. Довгий, вузький, із кам'яним порталом, обвитим білими плямами, схожими на лишайник або сліди пальців. Ліхтарі всередині тьмяно жевріли, ніби ось-ось мають згаснути. Андрій увімкнув дальнє світло. Тунель був надзвичайно тихим, навіть звук двигуна здавався приглушеним, як під ковдрою. Асфальт під колесами був старим, потрісканим, а на стінах проступали темні плями, схожі на силуети людей. «Дивно», – прошепотів він. Секунди стали тягтися, як густий сироп. Дорога не закінчувалася. Тунель став таким довгим, що Андрій почав поглядати на навігатор. Та карта зависла, стрілка просто стояла на місці, він сповільнив хід. І тут почув звук. Не своїх шин, не двигуна, а тихе зітхання, глухе, довге, як у людини, котра спить і бачить поганий сон. Андрій аж сіпнувся. Хто тут? Ехо вдарило по стінах. Але якесь дивне, перекручене, ніби повторювало не його слова, а зовсім інші. «Залиш, ти!» – він різко додав газу. Тунель здався надто вузьким, ніби стискався навколо. Ліхтарі один за одним гасли позаду. Раптом попереду він побачив фігуру. Людську, жіночу, ту, що стояла посеред дороги, опустивши голову, волосся падало на обличчя, руки безсило звисали вздовж тіла. Одяг, біла сукня, брудна і мокра, ніби вона щойно вийшла з річки. Андрій натиснув на гальма до упору. Машину занесло, вона розгорнулася поперек тунелю. Жінка не рухалася. «Господи!» – прошепотів він. «Ви в порядку? Ви…» Він опустив вікно, але одразу пожалкував. Усередину вдарив холод, такий сильний, що шкіра покрилася мурашками. І тоді жінка підняла голову. Її очі були чорними, як порожнеча, не темними, чорними, без зіниць, без відблисків, лише бездонні ями.
Андрій рвонув вікно нагору і спробував завести автомобіль. Двигун кашлянув, але не загорівся. Жінка почала йти до нього. Повільно, але неминуче. Здавалося, що вона не крокує по землі, а ковзає. «Заводись, заводись. Будь ласка», – двигун скрикнув, ожив. Андрій вдарив по газу, машина рвонула вперед і проїхала крізь жінку, ніби крізь дим. Він обернувся через плече, позаду було порожньо. Тунель раптом закінчився, і Андрій вилетів на іншу дорогу, залиту місячним світлом. Без жодних світловідбивачів, без узбіч. Дерева стояли, як темні стовпи. Телефон знову ожив. Повідомлення від незнайомого номера «Чому ти повернувся?» Андрій загальмував. Від страху серце калатало настільки сильно, що він ледве міг дихати. Навігатор на мить увімкнувся, але карта була іншою. Замість доріг на ній проступала чорна пляма з єдиним написом «Савине скло, зона, зачинена тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року». Він перезавантажив навігатор. Помилився, дорогу перебудувало, але коли Андрій підняв голову, побачив попереду другий портал тунелю, такий самий, як перший. Із нього долинало те саме довге, хворобливе зітхання. Андрій увімкнув аварійку і спробував зробити розворот, але дорога позаду зникла. Там, де кілька секунд тому був шлях, тепер простягалася темна рівнина. Асфальт обривався краєм, як невдала картина, а за ним лише чорний туман. Це сон, це просто сон, та ні. Запах бензину, холод від керма, липкий піт на спині – усе було надто реальним. Андрій зібрався з духом і безпорадно рушив уперед. Можливо, другий тунель виведе назад. Можливо, все це галюцинація на тлі перевтоми. Коли він під'їхав ближче, стало видно, що цей вхід значно старіший. Каміння поросло мохом, балки над порталом були гнилі. На них ледь читався напис «Не входити, небезпечно». тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік він увімкнув дальнє світло і зітхнув. Потрібно було їхати. Лише він в'їхав всередину, як позаду щось глухо впало. Дорога за ним зникла, замінившись кам'яною стіною. Андрій відчув, як повітря стало важким, ніби вкритим пилом десятиліть. Тунель був іншим, живим. Зі стелі час від часу капала вода, стіни дихали, не метафорично, реально дихали, ледь ворушачись, як легені. Серед цієї тиші знову пролунало зітхання. Потім ще одне і ще.
Андрій збагнув, це не один голос, їх багато, десятки, можливо, сотні. Йому стало холодно, надто холодно. Машина проїхала ще кілька метрів, і фари вихопили з темряви щось страшне. На стінах стали видимі обличчя, не намальовані, не вирізьблені, втиснуті в камінь, ніби люди живцем врізалися в нього. Їхні роти були відкриті, очі викручені, а обличчя застигли в покрученому жаху. Один із ротів повільно ворухнувся. «Вернись!» – Андрій закричав і натиснув на газ. Тунель почав змінюватися, стіни рухалися хвилями, наче організм. Попереду загорівся тусклий червоний вогник. Він збільшувався, поки Андрій не зрозумів, що це. Око, розплющене на стелі. Воно стежило за ним. Машина підскакувала на камінні, а тунель ставав усе вужчим. Несподівано збоку щось вдарило по двері, сіра рука, що простягалася зі стіни. Потім друга, третя, десятки. Вони били по машині, дряпали скло, хапалися за бампери. Машину хитало і кидало, але Андрій не зупинявся. Втім, тунель раптом обірвався, перед ним прірва. Машина заносилася, ковзаючи на дрібному камінні. Андрій натиснув на гальма, але було пізно, колеса зависли над порожнечею. І тоді руки з темряви схопили машину за низ. Не кам'яні, людські, сотні рук, що тримали, не даючи впасти. Андрій застиг, не вірячи власним очам. Тоді він почув голос. «Ти не мав повертатися сюди, Андрію». Жінка в білій сукні стояла на краю прірви, її очі були вже не чорні, порожні, як висохлі колодязі. «Я не знаю тебе», – прошепотів він. «Ти був тут, у дитинстві», – її голос звучав ніби з-під води. «Ти їхав із батьком, автобус з'їхав з траси і упав у цей тунель, ти вижив. Ми – ні», – Андрій похолов, він не пам'ятав нічого з того часу. «Ти мав залишитися з нами, але тебе витягли». Її голос перейшов у шепіт. Тепер тунель хоче повернути своє. Руки під машиною почали тягнути її назад, у прірву. Андрій, зібравши останні сили, розстібнув ремінь і вистрибнув із машини. Впав на камінь, забивши плече. Машина похитнулася, а потім зникла в темряві, потягнута вниз сотнями рук. Тунель зашипів. Жінка здійняла руки. «Ти не підеш!» Андрій кинувся бігти. Фари автомобіля ще на мить освітили стіну, і він побачив вузьку щілину. Проліз туди, здираючи шкіру на плечах. Камінь позаду зімкнувся, і раптом свіже повітря, ніч, гори, дорога. Позаду не було жодного тунелю, лише сухий, зарослий мохом схил. Андрій вибіг на трасу і зупинився, задиханий, майже непритомний. Через одну хвилину повз проїхала фура. «Чувак, ти живий?» – виглянув водій. Тут багато років немає жодних тунелів. Заблукав, Андрій не зміг відповісти, він лише пробурмотів. «А, Савине скло».
Водій насупився. Це ж долина обвалів, там шістдесят людей загинуло в сімдесят четвертому. Досі шукають останки. Андрій сів у кабіну, але коли фура рушила, він глянув у бік гір. На схилі, де секунду тому нічого не було, тепер стояв кам'яний портал. У ньому жіноча постать у білій сукні, і вона усміхалася.